Не шуміть, тихіше, спить дитина, син Марії, Божий син, наш цар. Уявляється проста картина, сповивався Всесвіту владар. Хлів звичайний, дуже мало місця, розумом таке й не збагнуть. Господи, ти в яслах, як так вийшло і чому ти вибрав таку путь? Твого народження світ не помітив, бо в марноті, в пітьмі перебував. Мій Ісус, ніхто тебе не встрітив, і почесті ніхто ти ж не віддав, і ніхто не приготував трона, щоби ти, Ісус, запанував. Символ влади царська є корона, а тобі її світ і не подав. Пройшов мимо царських ти палатів, де ж родитись Богу на землі? Тільки там, де яслі і ягнята, таке місце вибрав ти собі. Спить дитинка у цей тихий вечір, той, хто гріх мій на себе візьме. Я, щоб в хлів зайти, згинав плечі, бо вхід низьким був там для мене. І тепер я тут, поруч Марія, немовлятко огорнув солодкий сон. Нехай спить, будити не посмію, бо далеко ще Голгофський трон. Наш Ісус родився для розп'яття, яслі на Голгофу кроком б'є. Перед Твоєю, Боже, благодаттю тремтить душа і серденько моє. І чути над хлівом ангельські співи, і видно над хлівом ясна зоря. Не можу зрозуміть, це просто диво. Бог воплотився, стався немовлям. Вічний Бог, у славі він багатий, вирішив на землю цю зійти, жив, робив добро і був розп'ятий. Він прийшов, щоб всіх нас спасти. Я молюсь і відповідь шукаю, Господу питання задаю. Боже мій, ти в яслах, знов питаю, як ти став людиною, чому? Якби ти у царських був палатах, то хто би у палац мене пустив, щоб біля колиски побувати? Але в яслах є таким доступним ти. Я можу стояти тут на колінах і на тебе ніжно споглядать. Ти родився для мого спасіння, від гріхів, щоб людство врятувати. Вхід відкритий, хто там? Ви заходьте, та нехай тихо стукають серця, сон дитини нині не тривожте, нехай спить Ісус Христос, мале дитя. Амінь.